Стенлі Кубрик зумів стати класиком ще при житті. Він назавжди змінив образ сучасного кіно, змінив кожен жанр, до якого доторкнувся. А зняв він, напевно, що всі жанри, від військових фільмів до фільмів хорор і містично-психологічного кіно. Неможливо знімати фільм жахів, не згадуючи при цьому «Сяєво» або космічний фільм, не тримаючи на увазі космічну Одіссею. При цьому його кіно не можна назвати авторським або артхаусним, завдяки яким зазвичай образ кіно змінюється. І Стенлі був повністю комерційним режисером. Це прекрасний приклад того, що комерційне кіно може бути хорошим, навіть геніальним. Про творчість Кубрика зроблено масу научних робіт. Спробуємо і ми в цьому короткому відеоесе кінолектики. Розберемо загальні прийоми, які використовував режисер, чому його фільми обросли великою кількістю теорій та чому його творчість змінила сучасний кінематограф.
Here's Johnny.
Як і було сказано, Стенлі знімав фільми у самих різних жанрах, а зняв він цілих 13 фільмів, починаючи з нуарних фільмів про війну та кримінал, закінчуючи тяжкими психологічними фільмами, і при цьому всюди йому вдалося внести щось нове в жанр. Стенлі був тяжкою людиною, продюсером, оператором та, певно, що всім, судячи по кількості спогадів на цю тему, з ним було тяжко працювати. Він не любив, коли хтось проявляв ініціативу на зйомці, таку розкіш міг дозволити тільки він. Стенлі хотів, щоб все було так, як він сказав, і ніяк інакше. Вся команда по зйомці мала без ніяких нюансів слухатись його, а якщо щось не подобається, можеш йти на всі чотири сторони. Але це його виправдає, адже з такою кількістю геніальних фільмів, навіть дебютні малобюджетні фільми можна назвати хорошими, зрівняються дуже мало режисерів за всю історію кіно. Сценарії зазвичай використовувались чужі, або ж це були адаптивні сценарії романів, які він екранізував. «Дороги слави», наприклад, це фільм, за основу якого взятий роман Хемфрі Коба 1935 року. «Лоліта» по всім відомому роману Володимира Набокова. Він, до речі, і написав сценарій до цього фільму, який було тяжко назвати сценарієм, адже в ньому нараховувалось 300 сторінок. Натомість, як для фільму, в середньому потрібно лише 120 сторінок. Тому його сильно урізали від лишніх громадських діалогів.
Вінець його творчості «Космічна Одіссея» 2001 року – це взагалі невеличка розповідь Артура Кларка, а «Сяйво» – це всім відомий роман Стівена Кінга. Хоч сценарії були написані по чужим історіям, режисер повністю їх переосмислював, додаючи щось нове своє. Тому навіть деякі фільми кращі, ніж їх перше джерело. Невеличка повість Баррі Ліндон перевернулась в велике кіно всього кінематографа. Але не всім письменникам подобались зміни в їх історіях. Стівен Кінг, наприклад, зовсім не зробив екранізацію «Сяйва». В книзі більше приділялось уваги головному герою, більше експозиції та сентиментальності, чого в фільмі майже не було.
In the novel, The Shining, Jack Torrance is a difficult character, but he's fundamentally a sympathetic character. And I always visualized him as a piece of metal that's bent first one way and the other by these malignant spirits who basically want his son because his son is a psychically powerful person. So I saw these all as warm characters, characters that were being threatened by forces from without, from ghosts, from real supernatural creatures. And the film is extremely cold. Stanley Kubrick saw the haunting as coming from Jack Torrance, from the Jack Nicholson character, whereas I always saw it from outside. So we had a fundamental difference of opinion about it. I always thought that the real difference between my take on it and Stanley Kubrick's take on it was this. In my novel, the hotel burns. In Kubrick's movie, the hotel freezes.
Фільми Стенлі Кубрика зазвичай закінчуються песимістично, зовсім без хеппі-енда, лише деякі фільми закінчуються, якщо можна так сказати, нейтрально. Далеко не всі фільмах є чітко виражений головний герой. Зазвичай всі герої рівнозначні, а в тих, яких є, дуже важко співчувати за малої експозиції або тому, що це психопати і негідники. Також в фільмах доволі мало ліризму, моментів, на яких можна розчулитися, зовсім нема, але й зовсім безчувственними їх не назвеш. Просто він впливає на нас на більш глибокому рівні.
Utterly baffled and beaten, what was the lonely and broken-hearted man to do? He took the annuity and returned to Ireland with his mother to complete his recovery. Some time later, he traveled to the continent. His life there we have not the means of following accurately, but he appears to have resumed his former profession of a gambler without his former success.
He never saw Lady Lyndon again.
Рядовому глядачу може бути тяжко сприймати його фільми, і Стенлі дуже рідко коментував їх і пояснював, хоча зазвичай режисери люблять розповідати та пояснювати своє кіно. Тому великі поціновувачі його фільмографії зробили масу робіт, в яких розповідали його фільми по деталям. Навколо його фільмів виросло мільйони теорій, наприклад, як в документальному фільмі «Кімната 237» про сяйво знайшли алюзію на Холокост індіанців в Америці, до того ж знайшли натяки на те, що висадка на Луну була зрежисованою роботою Кубрика. Так, є теорія, що американці не літали на Луну, хоча я в цю теорію не вірю. Стенлі Кубрик дуже дотошний до кадру, тому вони в нього самодостатні, адже він приділяв велику увагу мізансцені. Навіть зараз, дивлячись «Одіссею», яка вийшла ще в 1968 році, до сих пір виглядає добре. Дуже дивуєшся, наскільки це круто зроблено. Хочеш нажати на паузу та розглядати кожен кадр. Він дуже часто використовує симетрію та правило 3Т в фільмах. Це, напевно, саме відомий прийом Стенлі. Після нього багато режисерів його використовувало. Занадто велика кількість правильних точно виварених кадрів справляє зловіще враження. Того ж самого ефекту він добивається крупним планом героїв. Цей бичий погляд є ще однією візитною карточкою режисера. Герої дивляться прямо на нас, дуже близько до камери, змушуючи нас, глядачів, відчувати себе незручно. Творчість Кубрика – це велика спадщина всього сучасного кіно. Він використовував самі передові технології того часу та самі незвичайні, з якими навіть сучасні режисери не заморачуються. Наприклад, в Баррі Ліндон Стенлі повністю відмовився від штучного світла. Все світло – це або свічки, або ж сонячне природне світло. Щоб кадри не були тусклими й недеталізованими, використовувались надчутливі камери, які стояли на супутниках НАСА. Такі камери було неможливо дістати, але Стенлі зміг. Для зйомки сцени з космічної Одіссеї була створена велика центрифуга, а ця сцена створена за допомогою спеціального щелевого сканера. Взагалі всю спадщину режисера важко уявити, адже зараз існує багато фільмів, які вдохновлялися фільмами режисера. Легше за все це зрозуміти по омажам зі «Сімпсонів».
Що вже говорити про кіно? Крістофер Нолан, Стівен Спілберг, Уес Андерсон і ще багато інших режисерів вчилися на його фільмах. При виході нового фільму про війну ми відразу згадуємо цільнометалеву оболочку або Дорогу слави, новий фільм про середньовіччя до Баррі Ліндона, а новітній хорор до Сяйва. Стенлі назавжди в історії кіно, і всі новітні режисери лише можуть приблизитися до його майстерності. Він показав весь жах війни, що таке справжнє насилля і що може приховувати за собою людська психіка, чи можливо вийти з цього насилля, несправедливості та непорозуміння. Певно, є головним запитанням, яке ставить Стенлі перед нами.